Не так давно отримала запит від дівчинки на огляд всієї лінійки кератинів Effy. У мене в стрічці ви можете побачити просто дуже багато робіт саме на цих складниках, тож я із великим задоволенням зроблю огляд на кожен із цих продуктів. Хочу почати з того, що вся лінійка – це про швидкість, легкість та максимальний комфорт в роботі. Отже, в лінійці представлені три кератини – сильний, середній та легкий кератин для блонду. Почну з свого улюбленого сильного кератину. Я його дуже часто використовую на товсте волосся, бо мої клієнти з товстим волоссям дуже не люблять оце переобтяження та важкість після процедури. Отже, саме цей кератин дуже легко впорається з дуже сильним завитком та не переобтяжить і так товсте важке волосся. Але впорається ідеально, волосся буде круте, рівне, блискуче і гладеньке. Coffee Therapy – це середній кератин з лінійки, обожнюю його за те, що волосся після процедури ну от максимально розсипчасте. Також ідеально вкладає ялинку, волосина до волосини, не переобтяжує волосся, дає дуже гарний блиск та працює на низьких температурах. Blond Progress – саме легкий кератин з лінійки, я його використовую на блонд, теж дуже гарно вкладає ялинку. Це якраз той варіант, коли клієнтка просить вас максимально лишити прикореневий об'єм. Ви будете здивовані, наскільки легко працювати з цими красунчиками. Процедура пройде набагато швидше, ніж ви звикли. І лайфхак від мене: наносьте складника трохи більше, ніж зазвичай.